Ну, військова ситуація, якщо продовжити цю війну, це війна йде на виснаження в будь-якому випадку і далі перемагає в цій війні, тому що зараз, коли шанси обох сторін приблизно однакові в цій війні, а ми до цього йдемо через те, що багато переходить в технологічну площину в цій війні, то далі цю війну в кінці кінців виграє той, у кого більш сильна економіка, стабільна економіка, той, хто економічно витягне цю війну. І в цій ситуації для Росії виклики починаються. Що б там не говорили інші експерти, для Росії починаються виклики в цій війні. Тому що ми спроможні за допомогою партнерів і, дай Боже, нашого креативу вивести, скажімо, баланс військової спроможності обох сторін один до одного. Ми вже це зробили по артилерії, ми ще зробили там по багатьох питаннях. Нам ще треба попрацювати, щоб просто ворог розумів, що у нього нема військового рішення в цьому конфлікті. І тоді починає працювати економіка. Хто довше витримає економічно. І Росія не готова до цього. От, і тому треба це виходити. Як тільки починається розвал або занепад економіки, вилізають на поверхню всі ці чорні лебеді, події, які ніхто ніколи не передбачив, але вони взяли і прилетіли. Нам треба робити все, щоб створити умову для того, щоб ці чорні лебеді для Росії прилітали все частіше і частіше в найближчі 4-5 місяців.